Привіт, батьки! Ваші діти – це наше майбутнє, і вони зараз живуть у світі, де онлайн-простір відіграє величезну роль. Інтернет – це безмежне джерело знань та розваг, але, на жаль, він також містить чимало цифрового сміття, яке може нашкодити нашим дітям. Онлайн-світ – це величезна бібліотека, але не всі книги в ній підходять для дитячого читання. Ваша дитина, шукаючи улюблені мультики чи освітні відео, може випадково натрапити на контент, що налякає, дезінформує або навіть спотворить її уявлення про світ та цінності. Чому це важливо? Діти, особливо зараз, перебувають у постійному потоці інформації. Негативний або невідповідний контент може не лише спричинити тривогу чи страх, а й сформувати неправильні уявлення про норми спілкування, поведінки чи навіть про те, що є цінним. Це впливає на їхній емоційний стан, розвиток та здатність критично мислити. Що робити, щоб захистити та допомогти дитині в онлайн-просторі? Будьте провідником. Не просто обмежуйте доступ, а активно цікавтеся, що дитина дивиться, шукає, у що грає. Обговорюйте контент разом, ставте запитання та будуйте відкритий діалог. Налаштуйте безпеку, використовуйте батьківський контроль та дитячі режими на YouTube, стримінгових платформах та в ігрових додатках. Це ваш базовий рівень захисту від небажаного контенту. Будьте в курсі трендів. Якщо дитина захоплено розповідає про нового блогера чи вірусне відео, знайдіть час подивитися цей контент. Розуміння того, що впливає на вашу дитину, це ключ до довіри і ефективної взаємодії. Формуйте критичне мислення, пояснюйте, чому деяка інформація може бути неправдивою, агресивною чи шкідливою. Навчіть дитину ставити питання до отриманої інформації та аналізувати її. Це інвестиція в їхню майбутню цифрову грамотність. Пам'ятайте, інтернет – це потужний інструмент. Ваше завдання – навчити дитину користуватися ним мудро та безпечно. Створіть для них захищений і розвиваючий простір, де вони зможуть розкрити свій потенціал. Пишіть нам в коментарях або в Дірект і записуйтесь на урок із діагностикою та консультацією в нашого спеціаліста.